Казка «Гансове щастя», друга частина. Іде собі Ганс далі, поросятко на мотузку веде, удачею своєю не натішиться. А дорогою до нього прибився якийсь ув'язливий молодик. Невідомо, хто він був за один, а тільки ніс він під пахвою жирну білу гуску. Тож прибився, і йдуть вони разом, розговорилися. Ганс розповів, як вигідно він мінявся, а той зізнався, що несе свою гуску на святковий стіл, на хрестини. Чи ти колись бачив таку птицю? Її ж не кожен підніме, вихваляв хазяїн свою гуску, схопивши її за крила. Ох, і важка ж! Два місяці її відгодовував. Як засмажимо, як почнемо уминати, аж смалець по бороді потече. Ого, нівроку гуска, погодився Ганс, зваживши птицю на руці. Всім гускам гуска, та мій підсвинок таки більший. А молодика того щось, мабуть, стривожило, бо почав він роззиратися на всі боки, а далі й зашепотів Гансові на вухо. Послухай, здається мені, що з твоїм підсвинком справа нечиста. Чув я, що в сусідньому селі у старости свиню недавно вкрали. Точнісінько таку, як оцей твій підсвинок. Ох, боюся, матимеш ти біду, коли тебе з ним зловлять та й запроторять куди слід. Злякався Ганс. От халепа, розсердився він. Послухай, друже, ти, бачу, у бувальцях був. Допоможи мені в цій лихій пригоді. Візьми підсвинка, а мені свою гуску віддай. Воно трохи небезпечно, почухав потилицю молодик. Та як нічим не ризикувати, то нічого й не мати. Гаразд, послухаю тебе. Та й покотив хутенько візка із підсвинком окружними дорогами. А Ганс із гускою під пахвою весело попрямував до рідної домівки, радий, що здихався того клопоту. Вже до свого дому залишалося в нього на шляху останнє село, коли він побачив на вулиці майстра з точилом, який стояв біля свого візка, крутив колесо і безтурботно мугикав собі якусь пісеньку. Став Ганс, задивився, як вправно той робить свою роботу, а далі озвався до майстра. Мабуть, добре тобі живеться, коли так весело гостриш.
А вже ж, посміхнувся той, з моїм ремеслом не пропадеш. У вмілого майстра завжди грошей кури не клюють. А ти де це дістав таку жирну гуску? Виміняв за підсвинка. А підсвинка купив? Виміняв за корову. А корову виміняв за коня. А коня купив за золотий злиток завбільшки з мою голову. А золото звідки? Та то був мій заробіток за сім років служби. Зразу видно, що ти тямовитий хлопець, похвалив майстер. А для повного щастя тобі до твого розуму бракує тільки грошенят. А що для цього треба зробити? Поцікавився Ганс. Відома річ стати майстром, як я. А для цього потрібно зовсім небагато. Точильний камінь. У мене є зайвий, щоправда, не новий. Але ж я й візьму за нього небагато. Твою гуску, ото й усе. Згода? Ти ще й питаєш, зрадів Ганс, адже я стану найщасливішим чоловіком у світі, і про мене казатимуть. Е, та в цього хлопця грошей кури не клюють. І Ганс радо віддав майстрові гуску, промінявши її на точильний камінь. Візьми ще один, сказав майстер, даючи Гансові на додачу ще й важкий камінь з бруківки. Теж добрий камінь, твердий, на ньому старі цвяхи вирівнюватимеш. Та гляди його добре, та й матимеш копійку завжди. Помандрував Ганс далі. Важкі каменюки за плечима несе, а сам такий радий, такий радий, що й не сказати. Та ноша таки виявилася заважкою. Скоро відчув Ганс, що притомився, бо ж цілісінький день на ногах. Тож запала йому в голову думка, що добре було б звільнитися від цієї ноші. Насилу доплентався він до придорожнього колодязя, бажаючи тільки одного – перепочити і вдосталь напитися. Щоб не пошкодити каменів, поклав їх дбайливо на цямриння. Сам сів поряд, нахилився до води напитися та й зачепив камені, а ті шубовснули просто в колодязь. Побачивши, як вони тонуть, Ганс трохи не застрибав з радощів, а потім, плачучи, дякував Господу за те, що так легко позбувся того нового клопоту. Я найбільший щасливець на землі, вигукував він, кращого годі й бажати.
Ось так, з легким серцем і порожніми руками повернувся Ганс нарешті додому, до своєї матінки.